Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка! Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Рано вранці на світанку, коли всі ще спали, на зелененьку травичку срібні роси впали. На травичці і на квітах скрізь вони лежали, і хатинку павука гарно прикрашали.
Що це так блищить на дворі?
Павучок дивується і з великим задоволенням усім цим милується.
Візьму кошик, позбираю ці срібні прикраси і у скриню заховаю. Вони такі прекрасні.
Взяв корзину і пішов. Розпочав збирати, нахилився, в руку взяв, та в корзину не поклав. Стала мокренька рука.
Де росинка? Де вона? Ось на сонечку блищить, а в корзині не лежить.
Бігає павук, збирає, але нічого немає. Сів маленький, зажурився.
Ох, я дуже утомився. Що таке, не розумію. Роси збирать я не вмію.
Біля нього білка йшла, в кошику гриби несла.
Доброго ранку, павучок. Чому сумний такий, дружок? Срібні роси я збирав, та нічого не підняв,
відповів їй павучок.
У тих росах лиш вода, здалеку така краса. Я хотів собі узяти, та не можу назбирати. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, роси, це ніби сльоза,
білочка відповіла.
Вони чисті і прозорі, сяють світлом, ніби зорі. Тільки сонечко це знає і усі роси збирає. Але ж рук воно не має,
павучок відповідає.
Коли сонце пригріває, роси в пару перетворяє і забирає на хмаринку. Так бере воно росинку.
Білочка так пояснила і на пеньочок поруч сіла.
Ти збирай краще гриби, їх хоч з'їсти можеш ти. Ні, я ягідки люблю, і суничку, і малину, а ще я люблю ожину,
відповів їй павучок.
Ну, тоді іди збирай, часу на росу не гай, бо роса – це лиш вода, а от ягідка смачна. Ти росою умивайся і за роботу приступай, бо лисичка руда хвоста забере весь урожай,
промовила білочка до павучка.
А мені уже додому потрібно йти. Па-па!
І маленька білочка з корзиною пішла. Павучок росою вмився, корзину узяв і у ліс швиденько почимчикував. Назбирав смачних суничок, малини, ожини.
Буду тепер їсти смачні вітаміни,
промовив павучок і поніс додому повненький кошик гарних ягідок. Ось така історія була про павучка. Ви також їжте ягоди, бо вони смачні і мають вітаміни дуже корисні.